Ярослав Мисько з соломи розпочав плести зернову ляльку, або, як її називають у європейських країнах, корн долі. Вона є символом врожаю хліба. Виріб має жіночий силует, руки та голову. Для України соломоплетіння також є традиційним заняттям. Такий виріб називають дідухом.
Я хочу сплести оту дідуха для себе додому, ну, для свята, на Різдво. Його ставлять перед столом.
Тримай. От бачите, він сплів, він сплів таку косичку, грубу, все класно, але прийшов, зав'яжіть мені.
Олексій Пшеничнюк, керівник гуртка соломоплетіння у Житомирському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, розповів, що сьогодні здебільшого у дітей недостатньо розвинена сила рук і пальців.
За моїми спостереженнями, що плести дітям виходить значно легше, чим, наприклад, зав'язати вузла нитку. Що я помітив, і чим далі ця тенденція якби іде, погіршується, дітям важко зав'язати вузла з ниткою. Вони не можуть руки перес... ну, просто дитина, яка сюди приходить і толком не де дрібною моторикою не працювала, дрібна моторика відсутня. Зараз все там на кнопочках, на ліпучках, але потім з часом цей навик він відпрацьовується.
Анна Шевчук, відвідувачка гуртка, розповіла, що понад три роки вчиться соломоплетінню. За словами дівчини, вона навчилась плести дідуха, зернову ляльку, а наразі працює над солом'яним капелюхом.
Я плету зубатку, мені треба її сплести дуже багато метрів, тому що я хочу шити капелюха. Он він там висить.
А що таке зубатка?
Зубатка – це переплетена солома. Щоб почати зубатку, потрібно взяти дві соломини, перехрестити їх і перехрещуємо і перекручуємо вправо-вліво.
Соломоплетіння популяризує українські стародавні традиції, говорить Анна.
Соломоплетіння – це дуже давня культура, яка з'явилась е, на наших землях, мабуть, одна із перших, е, тому що ну, е, ми ж завжди е, працювали в полі, і тому е, ми почали, мабуть, плести з соломи, жита.
Гурток соломоплетіння у Житомирі працює з дві тисячі сімнадцятого року, говорить Олексій. За його словами, навчатися соломоплетінню приходять діти від десяти років і молодь до двадцяти одного року. Заняття один раз на тиждень. Вчаться створювати предмети побуту, як то солом'яник для зберігання продуктів, так і декоративні предмети – іграшки. Олексій говорить, що плести з соломи може навчитися кожний.
Матеріал я вирощую в себе на ділянці, я живу за містом. Коли жив в місті, зараз живу за містом, тому маю можливість вирощувати матеріали і так його заготовити, щоб можна було його принести сюди і було з чим працювати. Заняття у нас загалом, якщо так можна сказати, три години. Це три уроки по сорок п'ять хвилин, але воно у нас так не вимушено, тому діти, може, самі собі роблять перерви. Приходять сюди не тільки, мабуть, щоб навчитися і навіть перейняти це. Їм, їм потрібно місце, де побути, побути разом.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.